Всім привіт! Доброго ранку. Послухайте тільки, як у лісі красиво співають пташки. Так, сьогодні 3 червня. Вихід за грибами. Тут така от плантація конвалії у нас, і йду понад цими квітами. Знаю, що тут може бути гриб. І все-таки один перший і вже трапився. Так. Давайте зараз будемо дивитися, що це за красень такий. Ось. Дивіться, молоденький, свіженький ранковий гриб. Опа. І вже подивіться, його під'їли. Але він чудовий, просто ідеальний. О, такий перший білий гриб дубовий на сьогодні. Думаю, будуть іще. Тому пішли і подивимось разом, пошукаємо цих прекрасних грибів. Так. Бачу наступні знахідки. Не один, а навіть два. Давайте зараз будемо дивитися, хочу показати, які вони маленькі, спробуйте от їх помітити у цьому кольорі листя, гляньте. Тільки-тільки-тільки пролазить. Оба. Гляньте, як його за ніч з'їли. Вчора ввечері тут ще нічого не було. І слимак сидить. Опа, іди гуляй на місце. Гляньте, видно, що гриб чистий, але наполовину з'їдений. Так, це є. Це є. І тут під дубом з іншої сторони. Гляньте, які сидять. А тут навіть не один, а пара. І не пара. Там ще он третій маленький, якщо вийде, щоб його залишити. Опа, і дивіться, вже цього під'їли, придеться обрізати півгрибка. Ну, а ту малечу залишаємо тут. Так. Ось такий. Також під'їдений, я думаю, півгриба підріжемо. І цей такий. Але ж гарні по своїй формі, гляньте, який гриб чудовий. Якщо так от покласти, О, такі от прекрасні гриби. Чудово, треба дивитися ще, але гриб такий малий, що дуже-дуже уважно. Немає таких великих. Ось молодий, свіжий. Дивимося ще. Так, вчора ввечері я залишав, здається, десь під цим деревом. Буду згадувати, де точно. Здається, так, тут два маленькі грибка. От такі десь розмір, я взагалі їх не чіпав. Один тут був на такій ніби лісовій стежці. Ну давайте побачимо. А щось мені його й не видно, здається. А, ось він. Та ні, подивіться. От він вчора. Фух. Він вчора, якщо був, тільки він вчора був ще цілий. Бачите, за нічого підгризли і нічого цей гриб не виріс. Тому забираю зараз, да. Так, ладно, цей не виріс. А був ще одненький. Так, де то він був? Такі гриби, бачите, не поросли, що ти їх тепер і не помітиш, да? Чи вже його хтось забрав? От де він той був гриб? Де же тут? А, ось. Той так само залишився от в такому розмірі. Ось бачите, сидить. Абсолютно ніякого росту не було. Тому скільки гриби я не лишав, не знаю. От всі вони такі, так що якщо бачите, можете сміло забирати. У мене випадки дуже такі, не знаю, можливо раз чи два, щоб він хоча б чуть-чуть підріс. Ну добре, є плюс ці малі. Дивимось ще. Так, а тут іде така невелика лісова стежка. І рухаємось саме по ній. Бачите, отак от вона туди, туди пішла далі. Де він тут? То я ніби відходжу, щоб подивитися. А, ось. Гляньте. Якщо з цієї сторони йдеш, то взагалі нічого не видно, що тут є гриб. А потім отак от хоп, листок. Дивіться, яка міні-бочка сидить. Ой, який це кріпкий. Який же це кріпкий гриб. Такий твердий. О, такий от ранковий красень. Гриб тільки-тільки починає виходити. Його ще мало в лісі, нам би потрібен добрячий би був дощ. Тоді б справи пішли б краще трішки, але нічого. Хоч це є. І вже, я кажу, дякуємо на тому. Подивіться, що тут. Гляньте, який рум'яний. Ой, який красень. Ще один невеликий, але отакий чудовий гриб. Хіба ні? Отакий от.
Супер. От тобі треба так дуже уважно дивитися, бо великого гриба нема, ну поки що, можливо, його взагалі тут нема в лісі. А таку от малечу ти ще спробуй помітити. Ось тут впало таке сухе дерево. Я якраз на нього присів, думаю, вип'ю води. Бо зранку ще вийшов, зрозуміло, тільки взяв води з собою. Нічого не їв. І то таке, то вже, ладно, то зовсім інша історія. Так. І тут сиджу на цьому і бачу, що ось тут росте гриб. От ви помітили, де він тут? Давайте так. Походимо, може хтось поглядом побачить. А він взагалі отак от під листям молодий, який прекрасний біляк. От його поміть. Тільки з цього ракурсу було видно. Гриб молодий, маленький і самий класний, самий свіжий. О, такий чудовий. Угу. Будемо ще дивитися. Я, до речі, зараз у ліс зайшов буквально на 50 хвилин, тому що в мене там родичі їдуть. Також, я кажу, до родичів. Я це хотів вибігти, думаю, зрання вийду. І ті, які гриби знайду, плюс вчорашні вечірні. І якраз повезуть свіжі гриби. Вчора ввечері що я знайшов. Плюс оці, подивіться, який гриб. Він, до речі, тут не один. Тому зараз я йду додому, залишаю ті гриби, ну, зрозуміло, само собою покажу, скільки ми тут за цю неповну годину з вами знайшли. Потім повертаюся, ще пошукаємо, тому що такий швидкий біг, як зараз, що ми бігом так поверхнево, то я так гриби зазвичай не збираю. А тут, гляньте, який сусід у нього. То просто фантастика. Отак от. Отакі от гриби. Опа, й слимаки вже їдять, вже їдять. Куди ж без тих слимаків? Дивіться, один світлою шапкою, а один з такою темною. Отака от пара грибів тут. Тому зараз буду виходити з лісу, при виході вам покажу. І хвилин за 20 повернусь сюди. Так, можливо, ще щось трапиться по дорозі, то само собою ви це побачите. Все-таки при виході з лісу трапився ще один. Не скажу, що цей шикарний, але показати треба і само собою його забрати. Подивіться, який невеличкий, але ж є біленький грибок. Так, тут у нас що? Тут у нас нічого. Тому поки отакий от. І вже ж само собою його вже встигли поїсти. Він ще не встиг вирости, його вже добре пожували. Отакі от. Кажу, отакі от, а он же. А я цього не помітив, от тільки-тільки. Бачите, які гриби.
Молоді, тільки-тільки пішов. О! Так, треба вже йти. Нема часу коли засиджуватись, тому дивіться. Зараз я покажу, скільки ми знайшли за цю неповну годину. І потім повертаюся знову до лісу. Так, ну ти, будь ласка, вам. Попередньо маю 13 білих грибів. Зараз я бігом їх відношу додому. І я думаю, що хвилин за 30 знову будемо в лісі. Додивимось, можливо, ще щось трапиться. Так. Так, ті 13 грибів я відніс. Повезуть зараз їх родичам на годиннику 6:13, а ми вже другий раз в цьому лісі будемо більш детально дивитися, можливо, ще щось трапиться. І вже перша знахідка є. Подивіться, перша знахідка в другому заході. Он який красень. О! Ото вже класний гриб. М? Отакий от білячок. Ну, чудово. Не думаю, що зараз буде все-таки багато грибів, бо я так уже тоді пробігся по основних місцях. А тепер так, загально походимо по лісу, може іще щось, окрім цього, знайдемо. Якщо знайду, само собою вам покажу. Так, дивимось. Швидка хода не для цього лісу. Тут потрібно реально не поспішаючи, повільно, тому що такі от гриби і не завжди помітиш, а може взагалі і не помітиш. Подивіться, який тут молодий маринадний варіант. Кажу, що зараз гриби таки забираю, тому що... Ой, комарі, мошки лізуть. Тому що вони приходять не в пригодність. Бачили, що я на ніч залишав, вони таки не виросли. Так, і це ще він не один. Ось, подивіться, тут який красень. Як же мені подобається колір. Отакий. Ось він під палкою сидить. Гляньте який. Ой-ой-ой-ой-ой, це просто ідеальний розмір. Самий смачний, молодий, да такий ще твердий гриб. Чудово. Ще плюс два гриба. Такі тут класні місця. Але потрібно ж, кажу, що повільно ходити, бо їх таки не помітиш. Можна пробігти і не побачити. Ну а це, друзі, щось неймовірне. Саме за такими знахідками і варто ходити до лісу. Подивіться. Давайте почнемо з цього. Найкращі білі гриби дубові. Подивіться, які.
Ого, як засіли міцно. Опа. Так, місце прикриваємо. Подивіться, які бурі. Найкращий, найкрасивіший колір білих грибів дубових. І це ще, до речі, не все. Ці ми забрали тут, нехай вони тут лежать. Трішки переводимо погляд в сторону. І тут також сидить пара грибів. Пара. Отаких от прекрасних грибів. Це щось неймовірне. Я давно таких не знаходив знахідок. Отак два і тут два. То просто якісь чудеса. Ух. Мені дуже подобається цей ліс. І оця от лісова дорога. Вчора я там чуть далі знайшов по центру дороги такого величезного гриба. Ну, як кажуть, не будемо змінювати традиції. Вже не конкретно на самій дорозі, а от попри дорогу. Дивіться, який красень сидить. Опа! Іди сюди. Отакий от. Красопета. Так. Чудово. Забираємо. Угу. Дивимося ще. Ну що, друзі, на сьогодні буду закінчувати випуск, тому що більше нічого не знайшов. На годиннику 6:50. Це вже називається вже другий раз прийшов до лісу. Так, зараз отак вам хоп, викочу грибки. Подивіться за другий заход. Ще як нагадаю, які красені зустрічались тут. Пара. Тут пара, 4, 8 грибів. Бачите ще? Отакі чудові гриби. Тому на загал за ранок ми з вами зібрали 21 гриб. Небагато, але й немало. Тому, як кажуть, гриб тільки починається. Ще б сюди невеликий дощик, взагалі б було б чудово. На сьогодні все. Всім дякую за увагу, щастя, здоров'я і до наступних зустрічей. Всім па-па. Заходьте, дивіться в свої ліси. Якщо в нас на півночі є, то і у вас також будуть отакі от красені. А може ще краще.